Сьогодні ми разом з вами читали Євангеліє від Івана, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий розділ, і події, які ми зачитували, вони дійсно по-справжньому шокують, адже один з учнів з Христа, він його зраджує, Христа цілу ніч судять перед первосвященниками, з нього знущаються, а потім його ведуть на суд до Пилата, де Пилат вирішує його дати на те, щоб його побили. І після чого, думаючи, що люди відпустять його, і він буде таким хорошим в очах людей, люди навпаки на нього насіли і просили, щоб він віддав його на розп'яття. І він налякався, віддав його людям. І люди, що з ним зробили? Вони, вони розп'яли Ісуса. І коли ми сьогодні чуємо про смерть людей, і це дуже боляче для нас і дійсно по-справжньому засмучує наше серце. Але все те, що сталося з Христом, все те, що з ним було, Ісус, Він ні разу нічого не сказав проти. Він ні разу не почав себе захищати, але в його поведінці було видно смирення. Те, наскільки він сильно упокорював себе заради того, щоб пройти ці страждання, пройти те покарання, яке мали би ми з вами проходити. І сьогодні, читаючи цей уривок, хотів би, щоб кожен з нас, я і ти, ми подумали про своє смирення. Коли кожен з нас десь переживає якісь страждання ради імені Христа, ради того, щоб комусь засвідчити, комусь на роботі зробити добре, чи, можливо, для сусіда допомогти. Чи ми робчим, чи ми дійсно смиренним серцем робимо те, що Господь нам довіряє. Давайте ми будемо як Христос, будемо смирені та проявляти любов для того, щоб Євангеліє воно звучало для кожного серця.